Влад Кайола. Оберіг. Іван жив на болотах. Не тих болотах, якими справедливо називатимуть Московію через 1,5 чи 2 століття. Ні. Він жив на болотах між Марківкою й Михайликами з одного боку та Шапками і Троянівкою з іншого. В народі цю балку селяни називали його прізвищем, бо, здавалося, ніхто в здоровому глузді не оселився би у цій доволі несприятливій для господарської діяльності місцині. Іван курив люльку. Він сидів на порозі своєї хатки-мазанки, що стояла на невеличкій горі, що колись, коли ще все лівобережжя було затоплене водою, була островом. Проте колись навіть ляський шляхтич Боплан писав, та сам Іван того очима не бачив. Так чи інакше, наразі це був просто пагорб, з північної частини якого все ще текла річка, на відміну від південного його схилу. Назва тої річечки була Вовчаниця, і, враховуючи тенденції до поступового висихання і обміління водойм, вона мала усі шанси в недалекому майбутньому перетворитись на ледь помітний струмок. З південної ж частини річкова долина вже встигла перетворитися на болото. На нього й виходили двері та, власне, поріг, на якому й сидів чоловік. Характерники завше намагалися селитись на островах. Ні Хортиця, ні, власне, домівка Івана не були виключенням із цього правила. Іван споглядав. Процес цей був багатогранний і відбувався не лише за допомогою очей, погляд яких утикався в крайні хати Дзюбанівки. Звичайними п'ятьома, чи скільки їх там було, чуттями, він також не обмежувався. Звісно ж, Іван і крики півня десь за спиною зі сторони Логвинівки, який вітав день прийдешній, чув, і запахи болота, що пролягало безпосередньо перед ним, відчував, і дим на язиці смакував, але свідомість його споглядала в основному нематеріальність. Своєю увагою козак поринув у недалеке минуле, в часи, події яких він ніколи б не зміг побачити на власні очі, почути матеріальними вухами, та й взагалі сприйняти будь-яким своїм фізичним органом.
Зовні це було схоже або на якусь медитацію, або на звичайну дрімоту. Губи продовжували смоктати люльку з тліючим у ній висушеним збором минулорічних місцевих трав. Напіввідкриті очі не реагували на реальність, а тіло ледь-ледь чи то похитувалось, чи то вібрувало. Іван. Саме так звали нащадка козацького роду, одна з гілок якого ще століття тому, в часи розгону Січі і примусового виселення тепер вже чорноморського козацького війська на Кубань, переселилася сюди, на Полтавщину. Іван ще тоді не був народжений, але характерницьким чуттям міг відчувати те, що відчували його предки. Ті, хто продовжував жити в тому числі і в його крові, їхні емоції, їхні прагнення і бажання, їхню турботу про Україну й нащадків, які невдовзі мали жити на цих землях, і серед яких був і Іван. Ці їхні переживання, звісно ж, можна було сприймати не так пишномовно й патетично. Наприклад, пояснити турботою про свою власну душу, опираючись на той факт, що їхні душі втілювались виключно в їхніх нащадках. Але Іван був натурою романтичною, тож такі крамольні думки до себе не підпускав, значну увагу приділяючи чистоті помислів своїх. «Діду, діду, ходи-но сюди!» Почувся тоненький голосок його онука звідкись позаду. «До тебе он молодиця якась, каже, що із самих Біликів до нас пішки йшла». В багатьох селах та селищах Кобеляччини Івана знали як відьмака. Він жив на болотах, тож мав доступ до грибів, трав та усіляких жаб із ящірками, з яких робив відвари та настоянки. А ще він володів мистецтвом шептувань та замовлянь. Через це час від часу до нього приходили люди зі своїми проблемами. Ба, було навіть декілька візитерів із козацько-старшинських родів, що приїжджали аж із самої Полтави. Іван не відмовляв нікому, окрім хіба що кацапів. От тільки нагода відмовити останнім випадала досить рідко, бо ж не так вже й часто московити приходили до нього. Дід приховував свою діяльність від москалів, бо саме за їх сприяння характерництво було винищене майже повністю.
Іду, іду, відповів Іван, повільно розплющуючи очі. Він не виглядав старезним дідом, сивочолим, білобородим, згорбленим і немічним. Ні, він був іще досить молодим та жвавим, розмінюючи лише п'ятий десяток. І сивина, хоча вже й укрила більшу частину бороди, лише починала проглядатися серед чорних волосин чуба. Але для малого Архипа і для його сестер, Дуньки й Пріськи, він дійсно був дідом. Тіла їхніх батьків вже декілька років як спочивали в садку поза хатою, а душі танцювали в світах нави, очікуючи того часу, коли зможуть знову переродитися в тих, хто нестиме їхню кров у своїх жилах. Онуків своїх, як і молодшого сина, Хведота, Іван ростив сам, бо ж дружину його забрали болота. Він уважно спостерігав за ними, щоб, як прийде час, обрати по собі наступника з-поміж них. Віщун повільно підвівся, розминаючи м'язи, і, обернувшись, рушив назустріч дівчині. Та була ще зовсім юною, не набагато старшою за ту дітвору, що бавилася довкола хати. Вона була уся покрита товстим шаром пилюки, і це не було дивно. По дорогах та полях України, та й не тільки неї, гуляли пилові куряви внаслідок катаклізму, що спіткав планету трохи більше, ніж півсторіччя тому, незадовго до народження Івана. Батьки й діди розповідали про 2 роки без сонця, про темряву, голод та цілий рік без літа, що поглинули усю тогочасну Європу. У ті часи, через те, що дідько на іншій стороні землі почав гарцювати й витанцьовувати гопака, пекельні річки почали виплескуватися у явний світ, і попіл та пил затулили собою небо. В Україні ж, навпаки, температура навіть піднялась, але пилюка нікуди не поділась. Ондечки і досі пил продовжує осідати на відкритих ділянках місцевості, хоч і не так інтенсивно, як коли Іван був іще малим. Містяни потім пояснили, що то все гора десь під Індією, що виплюнула зі своїх надр цю лаву, вибухнувши із силою, яка могла би розколоти навіть місяць. Та це, по великому рахунку, не змінювало ніц нічого. Так воно було чи інак, хто зна. Але про що можна було говорити цілком упевнено, так це про те, що до біликів було з біса далеченько. І то було дивом, що дівча так швидко дійшло до його, Івана, балки.
Доброго ранку, серденько, привітався Іван з дівчам, яка лише нещодавно увійшла в період, коли вже можна було із парубками гуляти та на вечорниці бігать. Його чорні бездонні очі моторошним поглядом уп'ялися в дівча. Кажи, що турбує тебе, і я допоможу, чим зможу. Перше випробування, здатність знайти дорогу до балки та Іванового дому, дівча вже пройшло, і наразі на неї чекало друге. Лише тверда в своїх намірах отримати від чаклуна допомогу людина не злякається його погляду і тих марень, що, можливо, вирували в її голові. Але друге випробування дівча пройшло також, бо замість того, щоб узріти п'яти, якими вона мала б накивати, подалі від того, хто мав зносини з потойбіччям, козак почув слова. «День добрий і вам, діду», – відповіла вона і розповіла знахару все як на духу. Як виявилося, у цього дівча не з парубками були проблеми, як можна було б подумати із першого погляду на неї, а з війною і московитами. Реформи колишнього московського царька Санька II докотилися й до України, і тепер, за наказом його сина, що величав себе Олександром III, брат цієї небоги мав іти на схід, на війну. Треба була допомога в захопленні Мерва, так нібито теє місто називалось. Гаразд, сідай і чекай, зараз щось придумаю, відповів Іван. Тільки прошу, поспішіть, благала дівчина. Братчик їде з Біликів завтра вранці, і я маю встигнути. І вона встигла. Іван впорався за 2 години. Узявши декілька різновидів сушених грибів та трав, він запалив їх, обкуривши димом та вимастивши сумішшю із попелу й меду кулю, яку безупину заговорював увесь цей час. В процесі чарування характернику приходили видіння того, як цей хлоп відправляється на війну з еміратом на сході, що мав назву Афганістан, як входить у Мерв, який на момент його прибуття вже є окупований, як бере участь у декількох битвах. У цих видіннях на голову юнака завжди був надітий військовий кашкет. Тож заклинач віддав зачаровану кулю дівчинці, супроводжуючи свої дії наступними настановами. Заший її у внутрішню підкладку капелюха з тієї військової форми, що видали твоєму братові сьогодні, і через 2-3 роки він повернеться додому, живий та здоровий.
Згодом так воно і сталося. Хлопець повернувся в Білики, а події ці назвали інцидентом у Панжде. Дівчина ж у якості оплати ходила до старого протягом усього року, кожної неділі, допомагати у господарстві та догляді за дітьми. Бувай, мала, чекаю на тебе через тиждень, і дай тобі Боже здоров'я, промовив Іван, прощаючись із дівчиною, після чого повернувся до своєї медитації. Вечоріло. Характерник знову сидів на порозі своєї хати, обличчям на південний захід. Природа боліт грала свою хаотичну музику. Тютюновий дим, що курився з люльки, захищав від комарів та злих духів, а свідомість козака-чаклуна знов блукала, тепер уже в майбутньому. Визначеності й чіткості було набагато більше, ніж уранці. Тепер він знав, що саме завдяки його внукові Архипу їхньому роду не буде переводу, і що буде в нього щонайменш двійко дітей. Син Іван, який ім'я своє отримає в пам'ять про свого прадіда, і донька Марена. Остання буде названа з поваги до прадавньої богині Потойбіччя, ночі, смерті та води, і успадкує усі містичні сили та здібності, що були надбанням його сім'ї. «А йди-но сюди, Архипе!» – гукнув ворожбит до свого онука. «Ходи-но, покажу дещо цікавеньке». Влад Кайола. Оберіг. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.